Що ви тут, людішки? А мужик. О, господи, ж тебе з таблом.
Ну і рожа.
Який же мужчина?
Мужчина, по лицю прям так і скажеш.
Ну, почали. Чого двері відкриті? Мені сквозить тут, і щось мені почки продує. Так, вже п'ять людей. Я випадково його.
Чесно, я випадковий. Викинув випадково також.
Ти що, в морі знімала фото на паспорт? Ти що? Вона. Ти серйозно думаєш, що прокатить? В твоїх снах, дружочок.
Якщо вас цікавлять такі запитання, то підпишись на ВАЙБЕР канал, ссылка в описі.
Привіт! Сьогодні ми зайшли в Troleu. Ну, майже в копірку, м'яко говоря. Просто на Android другої версії нема. Я дуже хотів пограти в цю гру. Тільки почекайте секунду. Музику отрублю, щоб на всяк випадок авторські права не зажало. Жим-жим. Ну і ми будемо починати грати. Нажимаємо на цю зелену кнопку Play.
Я с тебя охеревать, ты такой додик.
Такі от маємо замечательні руки. Що? Інше мова де подіває. Та нема. О! Давай.
Тебе жорстко вимова, ніц не зрозуміти.
Давай, гроші. Що? Change? Challenge чи що? Give. Я не хотів тобі давати, чесно. Ти обкурений чувак. Ти в курсах, що курити типу не особо можна? В смысле двері тут закриті, що? Ти що чудиш? Ти нормальний? Ніхера не поняв. Перший день почався. Ну це було таке, типу, як обучалки, правильно розумію, думаю, що правильно. Але тут таке тяжко повертати екрану. Що ви тут, людішки? Деньгу? Карточку? Хм, ніфіга як реалістично. Да, мужик. О, господи, ж тебе з таблом. А здачі не збираюсь видавати, а тут по-другому, блядь, ні, не можна.
Да ну нахуй!
Хотів тебе без здачі лишити, тобі повезло просто. Ну, практично, не враховуючи лице. Господи, хто ти такий? І що, так треба типу, пару днів ти грати, це все? Купуємо цю херню, та і все. Ну, я скажу, що зроблено, в принципі, для копірки, для фейк ігри це зроблено доволі непогано. Мужчина, мужчина, ви нормальний? Давай гроші. 18.07.25. 05.10. А, ага. А як тепер цю обучалку пропустити? Я поняв. По фото ще можна, ага, фейкер. Що це за ім'я таке? Це Корект. Ну, по імені би тобі не сказав, що це Корект. А тобі скільки років? Чого ти їздиш безплатно? Господи, це бабулька?
Ну і рожа.
18.07, 25, 22. Ну, правильно вроде. Мужчина! Що там дивишся? Ой, господи, товсту.
Бачите, вже теж щось навчився на мові інопланетян говорити.
Виграла, це дуже просто. Це прям максимально просто. Я думаю, що чим далі, то буде все тяжкіше і тяжкіше, мужчина.
Мужчина, по лицю прям так і скажеш.
Да, правильно, все.
Сильна ходьба у цієї жінки, прям передвіження максимально реалістичні.
Женщина, ну йди, да йди так швидко. Бачите, я йду з швидкістю, господи, я за піксельне хлібало.
Ти ще все думаєш, що це реально прокатить?
Ах ти дура. А ну йди сюди. Що ти мені тут скавунчиш? На. Трохи задачі ускладнить. Next day, пішли далі. Bye, bye, все. Все, господи, третій день третій. Ну, почали. Чого двері відкриті? Мені сквозить тут і щось мені почки продує. Так, вже п'ять людей. Я випадково його.
Чесно, я випадково. І викинув випадково також.
Ти що, в морі знімала фото на паспорт? Ти що? Цей кондуктор зайде. Давай гроші, ну що це? Да, правильно вроде. Так, ладно, давай. Що ти тут? 13-го. Ні, йди нахер. Давай, давай, скоро, скоро. Так, і ще цей мужик. Вона. Ти серйозно думаєш, що прокатить? В твоїх снах, дружочок. На. Будеш мати свого друга алкаша також. Чекайте на менеджера. Board the bus. Так, давайте, може, тебе ще раз провіримо це його. Такий толстий, почни бігати. Хоча, враховуючи, як бігає наш персонаж, йому би теж не завадило. Ей, ну давайте.
А що за день так мало людей їздить на маршрутках? Що, всі мають прям автомобілі чи що? Позарабатывают денег, вот, видите?
А сюди ж також можна заходити. А, тепер четверо людей, йохарний. Раз, два. Все, раз є. Що ти, мужчина, всівся? Плати. Як реалістично, прям вау. Не знаю, мене напрягається фото. Ладно, давай. Так, здача. Два. Все. Що ти така довольна?
Я не знаю, я не знаю, я не знаю, ні.
Питань не маю.
Господи, цей дебіл.
Все, пішов
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда. Розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, господи, ти. Іди гуляй, господи.
брати якийсь швидкість прокачаємо. Це. І ще це покажу. Ticket VIP, я не знаю, що це таке, я не Englishman, так би.
А как на английском будет время?
Время.
Время. Какое время мне понадобится, чтобы изучить английский?
Где-то около, ну, 4 часов.
4 часа я изучу. С вами, да?
Да.
4 morning. No alcohol on board. Красавчики. Прийняли адекватний закон.
Пацаны, вообще, ребята, классно вообще.
Клас. Так, ну цей вроді не з алкоголем. Давайте його сразу обслужим. Ой, їх двох грохну, йохерний. Вилазь, вилазь. Нет! Молодець. Мужчина, мужчина! Я вас не хотів вдарити, я извиняюсь. Так, здача. Ніхера, що ти так мені багато даєш. Все, на, дружище. Так, ще хтось один. Що ти куриш в салоні, дебіла кусок?
Ну що, нюхнув мощь моєї ноги?
Давай скоро, поки того кондуктора нема.
Та не ори!
Що, як сьогодні день пройшов? Плоску операцію? Да? І що, щось помогло на лице?
No.
О, господи, що ти дошками закриваєш? Скількох? Чотирьох. Окей, можна було би вже і побільше давати. 10, 5, 2, 2. Все, give. Іди. Із своїм радісним лицем. Так, а де? А чого лише... Так, я щось не поняв.
Це не до мене претензії.
Зараз буду всіх Ух ти, блін. Давай я вас оплачу. Женщина, женщина! Good morning. А то що вас зараз типа забули? Хто робить фотку паспорту в морі? Це, конечно, треш.
Бегемот так потолстел, потому что много ел.
Що? 1985?
Ти що, в бабульки вкрала проїзне, як ти так сміло пенсіонерку ображати? Йок, та акуратніше будьте.
Давай, іди геть. Що, двойняшки чи що? Надіюсь, вони не такі хитрожопі. Містер Даф, ладно, живи собі.
Ну, що за ПВП мод? А це свій кондуктор прийде. На. Господи, що ви тут заходите? Іди геть. Все, іди геть. Що там? 7 change give, все, давай. Давайте хоча б подивимося, що тут за Like Express Dry Cleaners. Мужчина, йди. Удачної путі. Господи, ти що, кувирки ще робив на дорозі?
Та купи собі вже якусь машину, ти поки тратиш сюди всі свої гроші, та вони бас картки оформляти час і так далі, ти би за цей час могла би піти на роботу, щось там підкладати і вже купити бодай якогось Жигуля.
Ось що це таке? Хай буде мені, хе-хе-хе.
Ви що, тройняшки там уже? То дали би без здачі, я не встигаю з вами тут всіма просчитатися, давайте. Ну що ж, я так розумію, да? Goodbye. Як епічно мене викинув. Закинув мене, знаєте, там, де вихлопні гази, дав мені подишати тим і спортити моє здоров'я, мої молоді віки, який неадекват. А, новий день тільки почався, вже хтось оре там.
Не знаю, як я тут ще лишився працювати з такими
умовами співпраці. І я так і не зрозумів, чому я маю за свої гроші там квитки купляти. То має якось там обслужуватись само по собі, а не з мого карманчика гроші тринк-тринк. Во, новий закон прийняли, більше ніяких спікермен, як ти через двері влетіла, я не знаю. Що ти за дитина така мала, я не розумію. Я тільки що з лікарні виїхала і зразу домів, да? І взагалі по кайфу тобі нормально? Ну давай карточкою обслуговую тебе. Два брата акробата. Один стоїть з припухшим лицем, а в другий курить. Ну як так? Це не прийнято, не вредіть своїм здоров'ям, молоді люди. Коротше, в мене 0 квитків і 0 доларів. Навіть квитки не можу купити, щоб заробляти собі гроші.